Чому феномен золотого м'яча?
Після того, цей був період Месі Роналду, багато людей почали вважати, що це якась там несправедливість. От раніше було не так, а я трохи більше пам'ятаю, як було раніше, і можу сказати, що раніше це теж була несправедливість. А якщо почитати про те, як отримували золоті м'ячі ще раніше, то там теж була несправедливість, і всі будуть про це говорити. Гаррі Лінекер скільки говорив про те, що він мав отримати золотий м'яч, а не Ігор Бєланов у вісімдесят шостому році. Але феномен, бо це, по-перше, розкручена дуже історія. Друге, люди ж зазвичай люблять спрощувати і все зводити до чогось одного. Найпростіша відповідь, вона одна. Один найкращий гравець. Сьогодні в чаті ми згадували, як Роналдіньо отримав у дві тисячі п'ятому році. За що? Всі ж люблять заслуги. За що він отримав? Як Шевченко у дві тисячі четвертому році отримав.
Що ж буде нагорода ФІФА? То, що минулого року Вінісіус виграв.
Ще ж є дуже крута нагорода, яку сауди вигадали. Один раз вони теж нагорода.
Да-да-да-да-да-да.
Мені дуже кумедні ці суперечки про золотий м'яч. Це ж визначається не якимись там факторами.
Метриками, да.
Так, це визначається просто голосуванням.
<clears throat>
Кожної людини принцип, за яким вона підходить до голосування, різний. Бо мені подобається ось той, хто, а мені цей не подобається взагалі, або я вважаю, що його внесок був більше. Все, це ж голосування.
Мені дуже сподобалося, я вчора запостив відрізок з нашого подкасту в червні, де ми з тобою зійшлися на перших чотирьох.
Угу.
Я тоді сказав Рафінья, Салах, третій Ямаль і четвертий Дембеле.
Угу.
Отак. І п'ятий в мене був Гаррі Кейн, в тебе був Хакімі. Я заходжу і в коментарях людина пише: і як ви себе можете спеціалістами вважати? В смислі, ну, я вважаю, що Рафінья. І ще таких, як я, певно, чек, ну, сорок точно в світі є, які голосували, що Рафінья перший. Ну, в тому то й суть. Дійсно, мене завжди веселить, коли кажуть, що там Франс Футбол все підтасував. І дали знову французу. Восьмий раз в житті. Що підтасував? Сьогодні будуть опубліковані всі голоси всіх журналістів. Кожному з них можна подзвонити і спитати, чи його не надурили, чи йому давали взятку за цей голос.